Короче, проснулась, я ему говорю: говори на нормальном языке. Мальчик, сигаретки не найдется?
Боже, зроби так, щоб всі говорили українською.
Малий, та що ти, не кипішуй.
Ти хто?
Я твоя хрещена тьотя Федя Вея.
У мене фея.
Звісно, ти ж з Троєщини, там без феї довго не протягнеш.
Так а що ти можеш, Федя, фея?
Я чула, що ти хочеш, щоб всі українською розмовляли.
Ти це можеш?
Ще пак. Yes, yes, yes. Твоє бажання — закон.
Бандерікс.
Цю силу батько наш подарував, мудрість Ярослава передав.
Алло, холера ясна, таке щось тільки що сталося, шлях би отрафив. Дідька лисого що коїться, аж палити перехотів.
Фея, дякую тобі.
Сила Вінкс переможе у війні.